Ніколи не думала, що я 14 жовтня на Покрову буду консервацією займатися. А знаєте, в чому це я коперсаюсь? Смакота неймовірна. Зараз буду вам хвастатись, що я сьогодні робила. Дивіться. То тільки дурні люди таке їдять з кашами. Я їм таке без каші. Коротше, перець прибрали. Треба його переробляти. Влітку мені попався на теренах Тіктока, ото як огірки з борошном, так і перець з гірчицею. І так мені захотілося його закрити. Перець маринований в гірчичному соусі. І все літо я тільки поглядала на перець і думала. А сьогодні кажу Вов, говорю, давай закриємо. Він каже, а що для цього треба? Говорю, поїхати купити гірчиці не гострої. Він поїхав, купив. Зараз покажу вам. Дивіться. Отаких вийшло 6 баночок. Ще гарячкуваті. Нехай стоять, вихолоняють. Я їх навіть у підвал зносити не буду, поставлю їх отам в стекляшки на коридорі. Тому що це ненадовго. 6 баночок. Що таке 6 баночок? Гірчиці немає, я б ще партію б закрила. Так Вовочка забрав останню гірчицю у посаді. А ще закрила, дивіться що. Аджику сиру з перцем. Закрила 4 отакі баночки і 2 контейнери. А коли перець оцей розклала по банках, оце, знаєте що, зараз розкажу вам. Перець розклала по банках, залила ж цим соусом. І в каструлі на дні залишився ще цей соус трішки. Я думала, думала, куди його пристроїти. Взяла, не знаю, штуки 3 перчини, напевно. Ну, які під рукою були. Швиденько їх покрамсала і туди. Проварила, так само, як і той перець. Ну, я розуміла, що сам цей соус може бути не такий насичений, да? Ось цей може бути більш насичений, бо перець же ж забрав уже все і сіль, і всю кислоту, ну, в себе. Цей може бути не такий за смаком, але сам принцип зрозуміти, що воно до чого. Коли я почала куштувати соус, ну, я люблю гірчицю. Мені дуже подобається і оселедець в гірчичному соусі.
Коли я почала тільки колотити його і куштувати, він мені вже сподобався. Коли я розложила перець і оцей залишившийся соус взяла отак і скуштувала, я прям захотіла отаке зробити. Я покришила в нього перця, проварила його і перелила в судочок. Сказати відверто, я його почала сьорбати ще гарячим. Ну, гарячий перець дуже не поїсиш. Він і зараз ще не до кінця промаринувався. Він такий, кімнатної температури. І не холодний зараз, і не гарячий. Ну, промаринувався він ще не до кінця, але це вже так смачно, що я не можу прямо. Я без нічого його сидю їм. Дуже класний, смачний рецепт. Я взагалі хвилювалась, думаю, огірки вже з тіктоку закрила з борошном. Ну, я не все робила по тіктоковським пропорціям. Як завжди, отам сіль, цукор, я трошки підкоригувала. От. А ще я начистила моркви, натерла, начистила перцю. Зараз сяду буду різати. Ще начистю цибулі. І теж хочу сьогодні нарізати. А на ніч хочу замочити квасолю. І завтра буду закривати квасолю з овочами. Класний теж рецепт, вона виходить неймовірно смачна. Так що завтра у мене теж консервашка. Ну, а це просто. У мене є рецепт лечо з перцем, але в томаті. Я розумію, що в томаті вийде дешевше, ніж це, через гірчицю. Томат дешевше в погребі взяти, да, чим гірчицю в магазині. Але в порівнянні з томатним це набагато смачніше. Тут іде гірчиця звичайна лагідна, тут іде гірчиця французька в зернах, куркума. Ну, коротше, неймовірна смакота. Рецепт, звісно, записала. Як помонтую, всі рецепти вам викладу. І маринований перець, і аджику.
А завтра планую знімати ще й квасолю з овочами. Але у мене ще залишився перець і ще синенький не трогала. Що його зробити? Це божественно. Що приготувати ще, куди пристроїти? У мене то є смачний жарений перець закритий, але там треба цілий перець і невеличкий. У мене великі перчини, вони не годяться. Вони в банку не влізуть. Навіть не знаю, буду зараз ще щось думати. Мені там одна підписниця написала заквасить і буде квашений, ну то таке щось. Не знаю, я ніколи в житті квашений перець і не пробувала, і не бачила. Якби була гірчиця, закрила б ще б одну партію такого. Це і красиво, дивіться, і дуже смачно. Неймовірно смачно. Цей рецепт точно залишається. Перекочовує до мене в зошит. Бо інтернет інтернетом, а зошит то перевірено. Будь-що. Картопельку полити, кашку якусь, макарошки ось цим соусом. Та просто так на хлібчик накласти ось цього перчика, а ще якби крем-сир або бринзочку і цей перчик, та взагалі Мікі грається. Надо вставати. Ти чистить цибулю на завтрашню квасолю, а то я зараз приговорю його до кінця. Бомбісімо. Рекомендаціон. Знаєте, як зараз модно казати? Рекомендаціон.
Дуже класно. Так. Вова прибирав на вгороді, поки його не прогнав дощ. І зараз він десь в кімнаті в себе відпочивав. Вже облюпалась, ну, свиня. Тягало, тягало тучу, але вони такі, як снігові були. І в ітогі пішов дощ. І перчик сюди не обов'язково брати червоний. Тут може бути і білий, і жовтий, і помаранчевий, будь-який. Головне не дрібнити шматочки, щоб шматочки були такі, щоб їх можна було і ложкою зачерпнути, і вилочкою, виделкою наколоти. Бачите? Шматочки не маленькі. Ну, я і без хлібчика. Всі показують, коли дегустують, що вони кладуть на хлібчик, але ну, воно реально і без хлібчика неймовірно смачно. А якщо відварити сухенької картопельки цілячком, то знаєте, ну або частинками порізаної, без нічого, не товкти її, не засмажки туди, а полити ось оцим перчиком разом з соусом, та ще якщо залишити, щоб вона та картопелька трішки постояла, настоялась, та це взагалі буде. Боже, у мене вже повен рот слюней. Так, все, пішла працювати далі. Коротше, все. Цибулі ще ніхто не начистив, а перець уже скінчився. Дістала хлібчик, зробила бутербродики, віднесла Вовочки. Він покуштував і каже, завтра треба їхати по всім магазинам шукати гірчицю. Так що, скоріш за все, я знаю, куди залишившийся перець піде, якщо Вовочка знайде гірчицю. Вона є в АТБ. Це я точно знаю. У посаді забрав останню сьогодні. АТБ в нас нема. В магазинах я сумніваюсь, що в нас таке можна знайти. В зернах у мене ще є гірчиця, мені вистачить. А от не гостру в мене нема. Неймовірно смачно. Я ж кажу, я навіть в погріб не буду спускати цей перець, того що, ну, це ненадовго. Він довго стояти не буде.
В коридор винесемо. У холодильник потім в стекляшку поставимо. Так це ж у відкритому, а це має бути ще смачніше, бо воно ж гарячим розклалось по банкам, залилось і закаталося. І воно ж тут утворився як вакуум. І воно там буде більш насичене. Це видихувалось, вивітрювалось. А те має бути ще смачнішим. Ну, смакота неймовірна, правда. Підкріпились перцем і працюємо далі. Вовочка зняв з чердака соковижималку і пішов перепрацьовувати помідори, ті, що вчора позбирав. Я порізала перчик на завтра, на квасолю з овочами. Обчистила головку чеснику. Мені залишилося цибулі начистити і порізати. І я так розумію, що у мене буде ще томат, ну, напевно, що завтра вже його варитиму. Завтра квасоля з овочами буде. І якщо Вовочка знайде лагідну гірчицю, то завтра буде ще й перець. Ну, коротше кажучи, амбець, ну дуже смачний. Я ж кажу, що наскільки в мене Вова, він не фанат таких всяких салатів і так далі. Але коли він скуштував його просто з хлібом, без макарон, без нічого. Якби з макаронами, мабуть, взагалі б за вуха не відтягнеш. А то він скуштував його просто так і каже, треба завтра їхати і шукати. Ну, в посаді нема, в посаді він сьогодні останню забрав. А чи є в таких дрібних магазинах? Не знаю. А я змонтувала вже відео з перцем, загрузила на, ну, завантажила на YouTube, вантажиться зараз, воно ж не одразу, поки загрузиться, поки перевірку пройде. І зараз монтується відео з аджикою. А ще мені треба квасолю замочити на ніч буде. Господи, я вже хочу відпочити, я вже щось заморилася. Ой. Спатоньки, хоч вчора фіалочки свої поливала. Цілу ніч тазик стояв з квітками на столі. Так, все, пішла по цибулю.
Не дійшла я до цибулі, згадала чомусь свою подружку, може, їй гикнеться там незлим тихим словом, коли вона вже повернеться в місто зі свого села. Моя Світунька, вона зимує в місті, в Києві, а з весни по пізню осінь вона у батька в селі. Ну так, наїздами приїздить в місто. І коли приїздить, тоді переглядає наші відео. І все мені потім дзвонить і каже, там, то мало відео, то ще щось. А буває, дзвонить і каже, ні, ну відео достатньо, подивилась, хорошо, мені тебе мало. Так ось я чомусь вимкнула камеру, зібралася йти по цибулю і думаю, що ж я перець їла, камеру вниз опустила. Зараз з вами спілкувалася, камеру вниз опустила. Думаю, це поки моя Світунька приїде. Приїде Світік мій, подивиться відео і опять буде дзвонити, виписувати мені пілюлю. Тому я увімкнула камеру і вирішила вам все ж таки показатися. Фу, замахалася я. Ну, я рада. Краса, смакота. Краса і смакота. Аджику вже винесла в коридор. Аджики тут уже нема. А перець ще теплий. Не буду поки виносити. Красунчик. Так що показалася, щоб ви дуже не сумували за мною. І пішла вдягатися, бо на вулиці дощик побризкав і закінчився. Тобто, ну, як такової довгого дощу не було, але похолодало ще більше. Дубак страшенний. Я і так сьогодні з самого рання в носках, в штанях, на вулицю йдеш, кофта, зверху куртка, ну все по феншую. Тучі такі тягало, я думала, вони снігові будуть. Але снігу не було, а дощик пускався. Піду зараз вдягнуся і помандрую по цибулю. Ну, на цьому, мабуть, на сьогодні будемо завершувати, бо ще вечерю готувати. На годиннику майже 7, а у мене ще... Ну, в принципі, я вже майже зробила все, що планувала. Залишається цибулі тільки начистити і нарізати, і буде все. І в мене там курочка стоїть замочена, треба в аерогрилю запекти. Не хочу смажити на сковороді, не хочу в духовці. В духовці суха виходить. От в аерогрилю класно, соковита виходить все і корисно.
Так що запечу в аерогрилю курочку знову. Ну, таку стейки. Не куриця, не домашня, а магазинні стейки. Так що, а що робить? Що робить? Кому легко, всім тяжело. Да? Да. Вовочка сьогодні їздив по гірчицю, каже, забув купити цемент. Вчора ж ото фундамент підлив. Сьогодні не став чіпати, бо, каже, на дворі холодно, сонечка нема, тепла нема, хай стоїть поки. А завтра планує передвинути оту перегородку і знову колотити, заливати. А цемент той, що купляв, закінчився. Так що завтра поїде не тільки шукати гірчицю, а ще й по цемент. Микушка ходить, фиркає. Так, а що ж мені з синенькими придумати? Ще треба щось з синенькими придумати. Ну, це не сьогодні і вже не завтра, це точно, бо завтра ж куша квасоля раз, номер один. Винюхує ходить, достали банки з чердака. Треба все перевірити. Квасоля раз. Кавуни, коли я буду закривати, я взагалі не знаю. Можливо, ще завтра буде перець. Ще там круте десь томатний сік. А томатний сік мені то на квасолю знадобиться, але мені знадобиться лише 2 літри. А скільки його там вийде загальний об'єм, навіть не знаю. Зараз приберу чесничок, щоб не засихав у кульочок. Я щас одразу і приберу. Одразу і приберу, щоб він не засихав. Давити сьогодні не буду, бо мені не подобається. Він все рівно тоді поприсихає чи до тарілочки, чи до чогось. Якщо хочу, щоб на завтра було по максимуму все підготовлене. Все. От тепер я дійсно пішла по цибулю.
Я вас обожнюю. Ви не даєте мені сил, ви даєте мені якісь крила. Я як читаю ваші коментарі, ні, ну, звичайно, бувають, звісно, і неадекватні якісь. Але зачасту ваші коментарі це підтримка, це, як сказати, спонукання йти далі, працювати далі. Знаєте, як приємно, коли читаєш. Ой, хотіла вам бистро. Ось, наприклад, Танюша пише. Мамочка скучила. Я від ваших відео кайфую. Скоро відправлю вам Анютини глазки. Ще трішки залишилось вишити. Це те, про що я казала, що мені там підписниця готує подаруночок. І от коли прочитаєш такі слова, або ось як, наприклад, пізно ввечері прийшло повідомлення від абсолютно нового клієнта. Людина пише: "Доброго вечора. Посилочку отримала. Замовляла у вас вперше. Дуже приємно здивована. Подзвонили, уточнили, порекомендували. Словом, приємне враження від спілкування з вами. Дякую вам. Успіхів вам і процвітання". І от коли почитаєш такі от повідомлення, знаєте, з'являються крила, з'являються сили. І як би б тобі не було там важко, погано, чи щось тремтить, чи щось болить, чи щось десь паморочиться, а ти збираєш себе в кулак і йдеш, йдеш і працюєш. І я вже от як не знімаю день-два відео, мені, розумієте, в мене вже як ломка, мені вже як чогось не вистачає. І так приємно читати від вас зворотній зв'язок, що ви дійсно дивитесь, що я вам цікава, що я вам потрібна. І, ну, взагалі це дуже приємно. Тому дякую, що ви в мене є. Обов'язково себе бережіть, а я побігла по цибулю. І мамочки дзвонить.